Хей-хей, я не дуже смішна Іра, і я зараз не буду ламати комедію, типу, ви питали, де я пропала, тому що ніхто нафіг не запитував, але я все одно скажу, куди я пропала. Хотілося би поділитись подробицями, що ж таке сталося, що я випала з цього свого хобі. Якщо коротко, то цей рік, дві тисячі двадцять четвертий, приніс в моє життя дуже багато змін. Це перший рік в моєму житті, коли я вирішила, все, хватить, життя буде моє нове, на триста шістдесят. Зразу це пішов, знаєте, тренер, психолог. І саме основне, я змінила роботу. І тут така історія, знаєте, не, не кожен блогер про це говорить, але я веду блог в Тіктоці понад два роки. На Ютубі в мене блог цілий рік. Да, це до хріна. До сих пір я не можу монетизувати свій блог. Не виходить в мене. Знаю, що є багато блогерів, які починали пізніше, ніж я, і мають уже більше і підписників, і якихось рекламних інтеграцій. В принципі, вони вже більш медійніші, але в мене інший шлях, чомусь він такий. Я вирішила не розстраюватися. Щоб спокійно жити і знімати блог, мені потрібно було працювати і знайти роботу, над якій я могла б виділяти час на те, щоб знімати відео. Тому що це те заняття, яке приносило мені якесь задоволення, тому що я коли сиджу, вже випускаю свій матеріал, я передивляюсь своє відео на фіналі і відчуваю такі, знаєте, думаю, блін, ну це я зробила, ну це круто. Я відоси на YouTube можу монтувати три дні заради тридцяти переглядів і мінус двох підписчиків. Я не розстраюсь. Головне, що подобається мені. Якось мене життя занесло в сферу б'юті. I don't know, я навіть не мала освіти, якщо вже бути таким чесним. Я почала працювати масажисткою. Уже потім я здобула освіту, але працювала я уже через півроку, рік мені це все не подобалось. Я прям розуміла, що ну-ну-ну-ну-ну, щось не то, на роботу мені йти не хотілось. Не дивлячись на це все, робота в б'юті в мене дуже добре виходила. Тобто дуже хороші масажі виходили в мене, дуже хороші результати були в клієнтів моїх, що десь тішило моє его, і завдяки цьому якраз я і трималась на плаву, тому що сам процес мені не подобався, коли ти працюєш просто фізично. І я завжди думала, блін, цей час я б могла б щось монтувати, щось робити, якось розвиватись. А коли я масувала, я, по суті, стояла на місці. І так пройшло два роки. Я цілих два роки не могла винирнути з цієї пучини сфері б'юті, тому що нікуди в інші сфери мене не брали. Коли мене звільнили з першої роботи, мене відразу вже взяли в інший салон на роботу. Я знала, що потрібно щось міняти, я знала, що я більше не можу. Реально, я більше не можу. Я намагалась знайти роботу іншу. Тік-ток приносив мені якісь кошти, але так як я живу в Польщі, цих коштів занадто мало. А щоб ставити вищі ціни на мій, на мій продукт, назвемо це так, наче я молоко, Щоб ставити вищі ціни на мої відео, в мене тупо не вистачало самооцінки. І, чесно кажучи, я догадуюсь, чому за два роки я до сих пір, знаєте, не медійна, тому що я до сих пір десь думаю, що, блін, для мене блогери — це якісь інні люди з інного світу, з іншої планети. Я завжди думала, що да, я знімаю, але цього недостатньо. Треба бути зовсім іншою людиною, цікавою. В мене в голові не вкладається, що я можу бути комусь цікавою. Не вкладувалось раніше, тому що я думаю, якщо б це було так, то на мене б не підписалось і дві тисячі людей. У мене низький прайс на рекламі, тому що я боялась цієї відповідальності. Я дуже боялась, що я візьму рекламу, а вона е, прям погано зайде. І тому я не могла поставити достойну ціну на свій контент. Словом, тих грошей, які я заробляла на Тіктоці, було дуже мало. Я знала сто процентів, я маю знайти роботу. Я дуже не хотіла йти на завод. Тому мене тримала ця сфера б'юті, де мене завжди були раді взяти. Я перейшла в інший салон, і вже під кінець я так багато працювала. Чому я працювала там? Тому що коли я працювала масажисткою, в мене ще був час знімати відео і на Тік-ток, і на YouTube, тому що я не хотіла робити перерву. Я бачила, що в мене нічого не виходить, але я старалась робити більше і більше, тому що я думаю, ну ладно, ну колись то, колись то ж мусить бути. Краще, коли ти пробуєш, а не коли ти не пробуєш. В цьому році я нарешті вибралась із сфери б'юті, я звільнилась. Це мені далось дуже важко, тому що це все-таки яка не яка стабільність. І гроші я люблю. Коли я працювала масажисткою, я думала, ну щас, я як знайду роботу мечти. Або чим би я хотіла займатися, я взагалі не знала, куди мені йти далі, ну нуль. Я розумію, що я маю себе рятувати. Моє життя занадто коротке, щоб працювати на роботі, яку я не люблю. Два роки я просрала, хоча я вже могла б бути якимось хорошим спеціалістом десь. Тому я вирішила, що піду в кар'єру SMM. І це було охрененне рішення, тому що мені дуже пощастило, і мене взяли в SMM агенцію без досвіду, без знань. Але мене дуже врятував мій тікточок. Мені здається, мій роботодавець подумав, ну якщо вона щось там знімає і ще й має якісь там перегляди, підписчики, значить вона десь там може знає то в тому, як набирати аудиторію. Я не знаю, коротше, чи то везіння, чи то що, але мене взяли на нормальну роботу. Я така, боже, мені хочеться плакати від цього. І просто я зараз перший тиждень працювала на цій роботі, і мені дуже подобається поки. Я не знаю, як буде далі, але поки я в восторгі. Да, я, я довго сижу, і тепер в мене темніє в очах, коли я встаю. Так як я стала сторісмейкером, я займаюся в основному тільки клепаю шаблони для історій в Канві, то це дуже креативна робота. Я вирішила спробувати поєднувати мій блог з роботою. А, стоп. Блін, тільки оце мінус, що на роботі я буду підписувати умову про нерозглашення.
Добре, але трошечки хочеться мені висвітляти свою роботу в своєму блозі, щоб люди бачили, що бути ес ем емщиком це ніфіга не просто, що це не просто люди, які лежать на кроваті і клепають історії. Це люди, які лежать на кроваті, клепають історії і теж переживають. Я зараз відчуваю себе вільною, і коли мені потрібно було йти на роботу, мені хотілося плакати, ще їхати кудись потрібно було. А зараз я працюю вдома, мені навіть не потрібно нікуди збиратися. Це прикольно, тільки мені так самотньо. Про зміни, які ще відбулись. Я вже була на двох терапіях з психологом. Якось дивно у нас з психологом виходить. Мені здається, я вибрала або не того психолога. Mindly платформою користувалась. Вона капець викупила наче всю рекламу на світі, в Тіктоці постійно вона показується, і в Інстаграмі вона показується. Блін, я відчуваю себе, до речі, здоровішою, ніж я думала. Але прикольно, коли ти говориш про свої трабли, і в тебе немає думок, типу, блін, то це гру- грузу, гружу людину непотрібної інформації. Ти розумієш, що ти їй платиш немалі бабки за те, щоб вона тебе слухала. Третя моя зміна – це спорт. Почнемо з того, що я почала займатися тренером. Коли я почала ходити в спортзал, мало того, що в мене перестала спина боліти після моєї роботи, так ще й настрій піднімається, мені подобається, як я починаю виглядати. І я б хотіла мати фігуру, знаєте, хоча б якусь, нафіг, хоча б якісь випуклості мати. Також я посіщаю сауну раз в тиждень з подругою, і ми там вихлястуємо. Мало того, що токсини виходять з нашого тіла, таксі, токсини виходять з мого мозку. Останнє, що змінило моє життя і додало йому натхнення, це... А, мій охреневший планер. Ви просто подивіться, він, ну, він товстий. I have absolutely no fucking plan. Це про мене. Цей планер мені подарував мій шеф з роботи минулої, за що я йому дуже вдячна, що ми розійшлись хорошо. І він мені на прощання подарував планер, дуже крутий, де я записую свої плани. Тепер в мене вони є. От, на сьогодні в мене було зняти влог на Тік-ток. Блін. Добре, що є планер, я про це згадала. Нахрен, де мій телефон? А то я намагаюсь видати шедевр. А ще я поставлю собі ціль купити новий телефон. Також в мене був сьогодні спорт. Я пішла. О, і подарила Дімі подаруночок. В нього вчора був день народження. До речі, я дуже пропрацювала свою ментальність в плані того, що раніше я оцінювала свої відео по тому, як їх оцінять мої підписники. Тобто, якщо відео хорошого зайде, набере там сто тисяч переглядів, п'ятдесят тисяч переглядів, я вважаю, що це хороше відео. Якщо це відео набере сім тисяч переглядів, я вважаю, що це відео ущербне. Я це в собі пропрацювала, тепер я так не думаю, тепер я полагаюсь на свої відчуття і на те, яка я була в моменті. Я взагалі що тік ток хотіла закрити літом, тому що геть все погано було з переглядами. Що YouTube мені теж інколи здавалося, що нікому вони не потрібні, ці відео, і я взагалі витрачаю час. Але знаєте, кожній людині потрібне хобі, тому в мене буде воно. Я знаю, що пару моїх постійних глядачів переглядають мої відео і пишуть мені коментарі, за що я вам дуже вдячна. Тож, Дякую за перегляд. Якщо це відео набере тисячу переглядів, я піду нафіг нап'юсь. Хоча я не п'ю. Будьте натхненні і змінюйте своє життя, да. Всього вам найліпшого. Всіх люблю. Па-па.
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.